Малята, я покажу вам пальчикову гімнастику. Меблі для родини. А ви уважно дивіться і повторюйте за мною. Тато і малята заходились майстрювати. І пиляли, і стругали, молоточком забивали. Тож надвечір був готовий стіл великий причудовий. Ще умільці молодці змайстрювали шість стільців. Для матусі й тата, для сестрички й брата, для бабусі й дідуся за столом родина вся. Разом в будні і на свята, і дорослі, і малята.